Всім привіт! Слава Україні! Мене звуть Olena Anderson, я живу в США, в Лас-Вегасі з 2014 року. Розповідаю, як ми тут. Пам'ятаєте, був такий час, коли ми всі слідкували за здоров'ям Путіна в сподіванні, що воно ось-ось здохне. У американців зараз саме така стадія з Трампом. І раніше на Трампі часто помічали синці, але останній синець був просто синьо-чорного кольору. Зразу Дональд трохи експериментував з тональною основою, потім залишив все як є. Мем з демократичної групи, світлина Трампа і королеви Елізабет з таким самим синцем. Там, де Доні написано: "Ця світлина зроблена сьогодні в овальному кабінеті". А це фото королеви Елізабет було зроблено за 2 дні до її смерті. Мрійники, я б сказала. Але на цьому фото Трамп дуже схожий на Федоровича. Цікаво. <laughs> Група Південна Дакота, фото Трампа в Білому домі і написано: "Трамп педо". Педо – це скорочено від педофіл, тому що американці підозрюють, що він є в списках Епштейна. Це просто танцюючий Трамп на каналі одного американського блогера, і воно набрало дуже багато лайків чомусь. Окей. <laughs> Як на мене, то занадто просто, але окей. Фартікус. Зараз буде прям фу-фу-фу, я вибачаюсь. Fart – це, вибачте, пердіти на англійській. І, як ви знаєте, Доні їсть тільки фаст-фуд, тож такі інциденти часто трапляються з Трампом, тому фартикус, я попереджала. По всім трампійським групам рознесли велику радісну новину. Трамп сказав, що ціни на ліки зменшаться на 1400%. Тобто, дивіться, якщо мої ліки коштують 10 доларів, 1400% від 10 доларів – це 140 доларів. Тобто 10 доларів зменшиться на ці 140 доларів дорівнює мінус 130. Тобто, за логікою Трампа, фармацевтичні компанії зараз будуть платити нам. Ну хіба ж це не чудово? Ось ж така вона, Трампа математика. Трампісти так раділи, так раділи, а потім прийшли люди, які вміють рахувати, і все зіпсували. І тут справа навіть не в тому, щоб рахувати чи не рахувати. Багато людей вже давно закінчили школу і не пам'ятають математику, як рахувати ті відсотки. Але в кожного з нас є Google, Alexa, ще щось. Невже 1400% не звучить якось дивно? Можна спитати у Алекси або у Google, просто не вставаючи з дивана. Але вони справжні виборці Трампа.
Здається, люди неспроможні думати. Але весь жах в тому, що зараз зрозуміло, що Трамп поняття не має, що таке відсотки. Тобто, коли він накладав величезні мита у відсотках на всі країни, він реально не розумів, що він робив. Далі не дуже добра новина, але потім буде знову добра. Після абсолютно феєричного інтерв'ю Лаврова, я про це розповідала в минулому відео, коняка просто впала мордою в кізяк. До речі, після цього інтерв'ю про Україну згадують частіше в новинах, ніж про списки Епштейна. Після цього всі трампійські групи почали просто закидувати фейками про Зеленського. Пишуть, Зеленський зараз сказав, йому потрібен 1 мільярд кожен місяць на фінансування війни. Я не буду читати вам коменти, вони жахливі, там тролі пишуть, діч просто, збираються ділити Україну або віддати її Росії. В іншій групі Зеленський заявив, що боротьба між Росією та Україною триватиме, доки він не вирішить її закінчити, включаючи будь-який компроміс з Росією. Коменти теж просто жахливі. Тобто всі трампопозитивні групи, вони не пишуть погано про Путіна, але їм заважає жити саме Зеленський. Цікаво, скільки це коштує Раші, ось ці американські групи підтримки Трампа. The Hill: 66% виборців підтримують зусилля Трампа щодо закінчення війни в Україні. Незважаючи на підтримку зусиль Трампа, 6 з 10 респондентів заявили, що вважають зустріч з Путіним невдалою у просуванні миру, порівняно з близько половиною, які говорили, що перемовини з Зеленським були успішними. 58% виборців заявили, що вважають, що президент недостатньо жорстко поводився з Путіним. При цьому виборці в основному оцінюють відносини Вашингтона з Києвом як більш важливі, ніж його відносини з Москвою. Приблизно 6 із 10 виборців вважають, що Трамп врешті-решт не зможе вирішити війну в Україні. Ну, не зможе, якщо його в жопу не штовхати, а якщо будуть європейці штовхати і самі американці, то щось буде. Трамп висловив думку, що він повинен отримати Нобелівську премію миру за свою роль у перемовинах щодо обмеження війни В Європі та інших глобальних конфліктах. Опитування показало, що 61% виборців не вважають, що Трамп повинен отримати Нобелівську премію за свою роботу. Тобто, дивіться, 61% не вважає, що Трамп має отримати премію миру. 10% взагалі про це не думають і взагалі далекі від цього, не знають, хто президент. 29% це ті, які не вміють рахувати. Мізків немає, щоб спитати Алексу, і палко підтримують Трампа. Далі, 66% американців, які підтримують Україну. З них 60% вважають, що Україні мають бути повернені всі її території. 6% все ще за Україну, але вважають, що Україна має піти на компроміс заради миру і віддати щось Путіну. 10% знову самі на силу виживають і не мають ніякої думки щодо України. 24% сидять в Трампогрупах, які я вам показувала, і вірять всякій фігні про Зеленського, і підтримують все, що б не сказав Трамп. Чим менший рейтинг у Трампа, тим більше людей йдуть в опозицію і підтримують Україну, тим більше тиску на Трампа. На початку Трампа президентства тільки 52% підтримували Україну. Зараз це 66%. Після інтерв'ю з Лавровим, до речі, на NBC Трамп кричить, що вони fake news і в них треба забрати ліцензію. Трамп зустрічався з південно-корейським президентом. Я намагалась дивитися, але в мене не хватило терпіння просто. Президент розмовляє на корейській, потім їх перекладач це перекладає в одну сторону, потім в іншу. Перші 7 хвилин, які я дивилась, кореєць зі всіх сил хвалить Трампа. Трамп так поважно, з розумінням киває головою, погоджується з тим, що він такий величний. Я не можу на таке дивитися. Але я подивилась окрему частину, там, де Трамп сказав, що Зеленський теж не безневинний. І він з Путіним, Зеленський з Путіним танцюють танго. Він зараз спостерігає і через тиждень, два буде щось робити. Трамп буде щось робити. Угу. Експерт з Fox News називає це дипломатичною паузою. Навіть експерт на Fox News сказав, що заява Лаврова про те, що зустріч неможлива, бо не мають адженди, це повна, повна фігня і чорті що. Насправді Путін думає, що виграє, і єдине, що він хоче, це продовжувати війну і вбивати цивільних. Тому каже, що Трампу треба тягнути Путіна до столу перемовин.
І це Fox News. Також вони знають, що 79% українців проти того, щоб віддавати будь-які території Раші. Тобто Америка і навіть Fox News, трампісти, вони реально розуміють ситуацію, але Доні буде робити все, що завгодно, щоб нічого не робити. Тому реальна надія зараз тільки на ЗСУ. Я дивлюсь по новинам, як палає Раша, ЗСУ найкращі і роблять свою роботу. Next. В нас нова інфекція. Житель Мериленду, який подорожував до Ель-Сальвадору, був діагностований з новим черв'яком. Це перший за довгий час зафіксований випадок в США, пов'язаний з поїздкою до країни, де спостерігається поточний спалах. Ця особа одужала, і слідчі не виявили передачі інфекції іншим людям або тваринам. Новий черв'як – це муха, яка відкладає свої яйця у відкриті рани та природні отвори тіла людини або тварини. Паразит зазвичай зустрічається в Південній Америці та Карибському регіоні. Ця інфекція була масовою в США в 60-х-70-х роках, і тепер є шанс, що появиться знову. Яка краса жити в пустелі. У нас немає мух. Дякую за коменти, лайки, підписки. Дуже дякую за ваші коменти. До речі, дуже добрі коменти. Дуже дякую. Все буде Україна. Бережіть себе. Bye-bye.